У цьому костюмі мене ні за що не впізнають, а для правдоподібності додам бейджик. І що це задумав Майк? Ваша зміна закінчилася двадцять хвилин тому. Не турбуйтеся, може йти і спокійно відпочивати. А це мені знадобиться. Вибачте, міс, у медбрата зараз справи важливіші. Обожнюю мармеладних ведмедиків. Ням-ням-ням. Ой-ой-ой, у мене нічого нема. І Мія знову не впізнала Майка, адже цього разу він в образі медбрата. Майк, це ти? Тепер Мія знову зможе насолодитися смакотами. Іноді ділитися солодощами зовсім не хочеться. Ммм, як це смачно. Ой, здається, у друзів проблеми. Медсестра, схоже, вона розкусила план Майка. Тепер у нього залишається лише один план – бігти з